Підписуйтесь на YouTube канал Пригоди Плюс. Підтримуємо український YouTube разом. Кожен ваш підпис – це крок до розвитку українського контенту. Давайте об'єднаємося, щоб українські творці мали можливість розвиватися та створювати ще більше якісного та цікавого контенту.
Розділ 7. Шинка і бренді. Епіграф. Скажи мені, що ти єси, і я скажу тобі, хто ти. Жан Антельм Брія Саварен. Ну, сказав Вімсі, коли Бантер того ж вечора провів до нього Паркера. Є щось новеньке? Є новеньке. Навіть більше. Маю ідею, яка розіб'є твою теорію вщент. У мене на руках є докази. А до речі, який злочин ви маєте на увазі? О, я маю на увазі справу Епінгського лісу. Я взагалі не вірю, що стара Доусон була вбита. Це лише твоя нав'язлива ідея. Зрозуміло. А з приводу Берти Готобит ти хочеш розповісти мені, що її вкрали торговці білими рабинями. Як ти дізнався? Запитав Паркер трохи роздратовано. Це не складно. У Скотленд-Ярду є дві заїжджені платівки, які ставлять щоразу, коли щось трапляється з молодою жінкою. Або це торгівля білими рабинями, або наркопритони. Іноді це поєднується. Гадаю, це поєднання і є твоєю ідеєю. Ну, власне, ти маєш рацію. Це не новина. Ми відстежили купюру у 5 фунтів. Це в будь-якому випадку важливо. Так, мені здається, це ключ до всієї справи. Маємо одну серію купюр, виданих місіс Форест, яка живе на Саут-Одлі-стріт. Я завітав туди. Бачив леді? Ні, її не було. Кажуть, вона, як правило, відсутня. Її спосіб життя характеризується чималими витратами, нерегулярністю та таємничістю. Вона займає елегантно обставлену квартиру над квітковою крамницею. Це квартира з повним обслуговуванням? Ні. Це тихий будинок, де кожен сам користується ліфтом. Це означає, що мешканці мають повну приватність без стороннього втручання.
Вона з'являється лише епізодично, переважно у вечірні години, проводить одну-дві ночі та виїжджає. Фортнум і Мейсон доставляють туди їжу. Оплата рахунків відбувається готівкою або чеком. Прибирання виконує літня жінка, яка відвідує квартиру близько 11-ї, коли місіс Форест, як правило, вже покидає приміщення. Невже ніхто її не бачить? О, звісно, бачить. Мешканці квартири, розташованої нижче, та працівниця квіткової крамниці змогли надати мені досить детальний її опис. Високого зросту, вбрана з надмірною розкішшю, носить боброве хутро, туфлі прикрашені коштовними каменями на підборах та майже без задньої частини. Ти розумієш, про що я кажу. Волосся витравлене перекисом, їдкий аромат орегано, що б'є в ніс перехожим, пудра неприродно біла, і рот, наче запечатаний червоною помадою, брови підведені так, що аж страшно, на нігті вилито по баночці лаку. Я й не знав, що ти так добре вивчаєш жіночі журнали, Чарльзе. Водить темно-зелений чотиримісний Рено з гобеленовою оббивкою. Гараж просто за рогом. Я бачив чоловіка, і він сказав, що машина була відсутня в ніч на 27-ме. Виїхала об 11:30, повернулася близько 8-ї наступного ранку. А скільки бензину було витрачено? Ми це підрахували. Якраз вистачало на поїздку до Епінга і назад. Більше того, прибиральниця каже, що в квартирі того вечора була вечеря на двох і випили 3 пляшки шампанського. Також в квартирі є шинка, брейденхемська шинка. Ну, звідки прибиральниця це може знати? Але я гадаю, що, імовірно, так, оскільки я дізнався у Фортнум і Мейсон, що брейденхемську шинку доставляли на адресу місіс Форест близько 2 тижнів тому. Звучить переконливо. Я так розумію, ти вважаєш, що Берту Готобет заманила туди місіс Форест з якоюсь небажаною метою, і вона вечеряла з нею. Ні, гадаю, там був чоловік. Так, звісно, місіс Ф. зводить сторони і залишає їх наодинці. Бідну дівчину доводять до сильного сп'яніння, і тоді трапляється щось непередбачене. Гадаю, це був шок або алкогольне отруєння.
І вони винесли її в ліс, щоб позбутися. Що ж, це можливо. Посмертне дослідження трупа це виявить. Так, Бентере, що таке? Телефон, мілорд. Дзвінок містерові Паркеру. Вибач, сказав Паркер, я попросив людей з квіткової крамниці зателефонувати мені сюди, якщо місіс Форест з'явиться. І якщо це так, ти не хотів би відвідати її зі мною? З задоволенням. Від телефона Паркер повернувся, намагаючись притлумити свій тріумф. Вона в квартирі. Поїхали. Візьмемо таксі. Я не хочу знову кататися з вітерцем на твоїй машині. Поквапся. Я не хочу її впустити. Двері квартири на Саут Олді-стріт відчинила сама місіс Форест. Вімсі з першого погляду впізнав її за описом. Побачивши візитівку Паркера, вона без вагань впустила їх і провела до рожево-лілової вітальні, і було очевидно, що меблі тут були підібрані за контрактом в одному з шикарних магазинів на Ріджент-стріт. Сідайте, будь ласка, палитимете, а ваш товариш? Мій колега містер Темплтон, швидко відповів Паркер. Холодні очі місіс Форест оцінили відвідувачем та завважили різницю між Паркером, вбраний у так званий модний костюм за 7 гіней, виготовлений у народних майстернях та пошитим на замовлення в одній з майстерень на Севіл Роу, який був на його колезі. Але всі ці деталі не викликали у неї занепокоєння. Паркер схопив її погляд. Вона оцінює нас, неначе професіонал, подумав він. І вона не розуміє поки що, хто такий Вімсі, обурений брат, чоловік чи хтось іще. Неважливо. Нехай гадає. Можливо, ми таки виведемо її з рівноваги. Ми проводимо, мадам, почав він з офіційною суворістю, розслідування щодо певних подій, пов'язаних з 26-м минулого місяця. Я думаю, ви були тоді в місті? Місіс Форест злегка нахмурилася, намагаючись пригадати. Вімсі подумки зазначив, що вона не така вже й молода у своїй розкішній яблучно-зеленій сукні. Їй, напевно, було під 30, а очі в неї були зрілими та проникливими. Так, гадаю, була. Певно, що була. Я була в місті кілька днів якраз у цей час. А як це вам допоможе? Йдеться про певну банкноту, яка була відстежена та привела до вас, сказав Паркер.
Купюру у 5 фунтів під номером XY58929. Вона була видана вам банком Lloyds в оплату чека 19 числа. Цілком можливо. Я не можу сказати, що пам'ятаю номер, але, здається, я обмінювала чек приблизно у той час. Зараз подивлюся у чековій книжці. Не треба. Але ви нам дуже б допомогли, якби могли відновити в пам'яті, кому ви передали цю банкноту. Га, розумію. Ну, це буде досить складно. Я заплатила моїй кравчині десь у цей час. А хоча ні, я оплатила чеком. Я платила готівкою в гаражі, це якраз було 5 фунтів. Потім, пам'ятаю, я вечеряла у Вері з подругою. Це вона взяла другу купюру у 5 фунтів. Але була ще третя. Я перевела в готівку 25 фунтів, 3 купюри по 5 фунтів і 10 по одному. А куди ж я витратила третю? Ну, яка ж я розтелепа? Я зробила ставку на кінних перегонах. Через агента? Ні. У мене був вільний день, тож я поїхала в Нью-Маркет. Я поставила п'ятірку на якогось скакуна на ім'я Брайтай або Аттабой, чи щось таке. Ставка 50 до 1. Звичайно, ця клята тварина не виграла. Вони ніколи не виграють. Чоловік у поїзді дав мені пораду і написав ім'я. Я віддала його першому букмекеру, якого побачила, смішному маленькому сивому чоловікові з хрипким голосом. На цьому все. Ви пам'ятаєте, який це був день? Гадаю, субота. Точно, субота. Велике спасибі, місіс Форест. Це дуже допоможе, якщо ми знайдемо ці купюри. Одна з них з'явилася в інших справах. А можна дізнатися, що це за справи, якщо не секрет? Паркер завагався. Тепер він шкодував, що не запитав прямо з самого початку, як це купюра місіс Форест у 5 фунтів опинилася на мертвому тілі офіціантки з Епінгу. Захоплена зненацька, жінка могла б розхвилюватися. Тепер він дозволив їй надійно окопатися за цією історією про коня. Неважливо простежити історію банкноти, переданої невідомому букмекеру на скачках. Перш ніж він встиг щось сказати, Вімсі вперше втрутився у розмову, коли пролунав його високий, роздратований голос, який здивував його друга.
Ми так ні до чого не дійдемо, поскаржився він. Мені байдуже до цієї огидної купюри, і я впевнений, що Сильвії теж. А хто така Сильвія? З неабияким здивуванням запитала місіс Форест. Хто така Сильвія? Хто вона? Швидко та емоційно заговорив Вімсі. У Шекспіра ми завжди знайдемо підходяще слово, хіба не так? Але, боже мій, це не смішно, це дуже серйозно, і вам не слід над цим сміятися. Сильвія дуже засмучена, і лікар боїться, що це може вплинути на її серце. Можливо, ви цього не знаєте, місіс Форестер, але Сильвія Ландрест – це моя кузина, і вона хоче знати, і ми всі хочемо знати. Не перебивайте мене, інспекторе, вся ця тяганина нікуди нас не приведе. Я хочу знати, місіс Форест, хто вечеряв тут з вами в ніч на 26 квітня? Хто тут був? Хто? Можете мені сказати? Цього разу місіс Форест явно була збентежена. Навіть під товстим шаром пудри вони могли бачити, як червона хвиля прилинула до її щік, а потім схлинула. В її очах було щось навіть більше, ніж тривога. Це була лють загнаної в кіт кішки. 26-го? Забагалася вона. Але я не можу. Я так і знав, вигукнув Вімсі. А Евелін навіть була впевнена у цьому. Хто це був, місіс Форестер? Відповідайте. Там нікого не було, сказала місіс Форест, важко дихаючи. Ну ж бо, місіс Форест, подумайте ще раз, швидко підхопив Паркер. Ви ж не хочете сказати нам, що ви самі випили 3 пляшки кліко і з'їли вечерю на двох, не забуваючи про шинку, додав Вімсі поквапливо, але впевнено, брейнхемську шинку, спеціально приготовлену та доставлену Фортнум і Мейсон. Ну ж бо, ну ж бо, місіс Форест. Заждіть секундочку, заждіть, я вам усе розповім. Руки жінки судомно вчепилися в рожеві шовкові подушки, залишаючи маленькі напружені складки. Ви б не могли принести мені щось випити? У їдальні, там, на буфеті. Вімсі швидко підхопився і зник у сусідньому приміщенні. Щось він довго затримується, подумав Паркер. Місіс Форест відкинулася назад, виглядаючи знесиленою, але її дихання стало більш рівним, і він зрозумів, що вона приходить до тями. Вигадує версію, злобно пробурмотів він собі. Проте він не міг, не будучи жорстоким, наполягати на негайній відповіді. Лорд Пітер шумно метушився за складаними дверима, у своїх пошуках він дзвенів склянками. Однак незабаром повернувся.
Даруйте, що так довго, вибачився він, подаючи місіс Форест склянку бренді з содовою. Не міг знайти сифон. Завжди був трохи розсіяним, знаєте. Всі мої друзі так кажуть. Дивився прямо на нього, це ж треба. А потім я розлив багато содової на буфет. Руки тремтять, нерви не в порядку і всяке таке. Вам краще? От і добре. Випийте. Це те, що вас збере докупи. Як щодо ще однієї маленької? Га? О, дурниці, це не може вам нашкодити. Не заперечуєте, якщо я теж вип'ю? Я трохи розхвилювався. Тривожна, делікатна справа і всяке таке. Ще одну краплю. Ось так. Він знову вибіг, склянка в руці. Місіс Форест тремтіла. Присутність детективів-аматорів іноді викликала незручності. Вімсі знову видавав дзенькіт та гуркіт, цього разу більш осмислено. Приніс графин, сифон і три склянки на одній таці. Ну ось, сказав Вімсі, тепер, коли ми почуваємося краще, гадаю, ви можете відповісти на наше запитання, місіс Форест. Чи можу я дізнатися, яке право ви маєте ставити всі ці запитання? Паркер роздратовано зиркнув на свого друга. Ось що стається, коли даєш час оговтатися. Право? Вибухнув Вімсі. Право? Звичайно, у нас є право. Поліція має законне право питати, коли щось сталося. А сталося вбивство. Право, ще пак. Вбивство? В її очах з'явився дивний, зосереджений вираз. Паркер не міг зрозуміти, що це, але Вімсі одразу втямив. Він бачив його востаннє на обличчі великого фінансиста, коли той брав ручку, щоб підписати контракт. Вімсі викликали засвідчити підпис, і він відмовився. Це був контракт, який розорив тисячі людей. До речі, фінансиста незабаром вбили, і Вімсі відмовився розслідувати справу, сказавши фразу з Дюма: «Нехай здійсниться Боже правосуддя». Боюся, сказала місіс Форест, що в такому випадку я не можу вам допомогти. У мене справді був друг, який вечеряв зі мною 26-го, але він, наскільки я знаю, не був убитий і сам нікого не вбивав. Отже, це був чоловік? Запитав Паркер. Місіс Форест опустила голову з удаваною скорботою, у якій відчувалася насмішка. Я живу окремо від свого чоловіка, тихо сказала вона.
Мені незручно, промовив Паркер, але я змушений наполягати, щоб ви надали мені ім'я та адресу цього чоловіка. Чи не забагато ви хочете? Можливо, це ви мені більше розповісте. Розумієте, знову втрутився Вімсі. Якби ми могли отримати достовірне підтвердження, що це не Ліндрест, моя кузина перебуває у стані крайнього емоційного розладу, як я вже казав, і ця особа на ім'я Евелін провокує конфлікт. Власне кажучи, зрозуміло, ми не бажаємо розголошувати цю інформацію. Але Сильвія абсолютно втратила самоконтроль. Вона напала на шановного Ліндерста, напала з револьвером, та, на щастя, її навички стрільби є вкрай незадовільними. Куля пролетіла над його плечем, завдавши шкоді вазі. Надзвичайно прикрий інцидент. Ваза Фаміль Роз, яку оцінюють у тисячі фунтів. Звісно, вона була розбита на друзки. Сильвія практично не здатна контролювати свої дії, перебуваючи у такому стані. І ми припустили, оскільки Ліндерста бачили у цьому будинку, якщо б ви могли надати нам беззаперечні докази його непричетності, це б сприяло її заспокоєнню та запобіганню потенційному вбивству, оскільки, незважаючи на те, що це могло б бути кваліфіковано як винна, але недієздатна, все ж було б вкрай незручно мати кузину в Бродморі. Кузину, яка зрештою є досить милою, коли не перебуває у стані роздратування. На обличчі місіс Форест поступово з'явилася ледь помітна усмішка. Мені здається, я усвідомлюю ситуацію, містере Темплтон, промовила вона. Отже, якщо я надам вам ім'я, сподіваюся, це буде суворо конфіденційно. Безумовно, безумовно, підтвердив Вімсі. Дозвольте висловити свою вдячність. Це винятково люб'язно з вашого боку. Ви клянетесь, що ви не агенти мого чоловіка? Швидко запитала вона. Я прагну розірвати з ним шлюб. Як я можу бути впевнена, що це не пастка? Мадам, сказав Вімсі з надзвичайною серйозністю, я клянуся вам своєю честю джентльмена, що я не маю жодного зв'язку з вашим чоловіком. Я навіть не був обізнаний про його існування до цього моменту. Місіс Форест заперечливо похитала головою. Але я, мабуть, не буду казати вам ім'я, сказала вона. Все одно, якщо ви його спитаєте, чи був він тут, він від усього відмовиться, чи не так? А якщо вас прислав мій чоловік, у вас все одно уже все є, що треба.
Але я вам чесно скажу, містере Темплтон, я нічого не знаю про вашого друга, містера Ландерста, майора Ландерста, додав Вімсі з нотками жалю. І якщо місіс Ландерст не буде втішена і бажає особисто зустрітися зі мною, я докладу всіх зусиль, щоб переконати її у цьому факті. Так прийнятно? Щиро дякую, висловився Вімсі. Я впевнений, що це перевищує будь-які очікування. Ви пробачите мою різкість, хіба не так? Я маю дещо нервову конституцію, і вся ця ситуація викликає значний дискомфорт. До побачення. Рушаймо, інспекторе, все гаразд. Ви ж бачите, що все в порядку. Я дійсно надзвичайно вдячний, надзвичайно. Будь ласка, не турбуйтеся про нас. Ми йдемо. Демонструючи свою недумкувату, але виховану поведінку, він, нерішуче похитуючись, почвалав вузьким коридором. Зберігаючи поліцейську стриманість, Паркер послідував за ним. Однак, як тільки двері квартири за ними зачинилися, Вімсі схопив свого товариша за руку та поспішно затягнув його в ліфт. Я гадав, що нам звідти ніколи вже не піти, промовив він, задихаючись. Тепер швидко. Як нам дістатися до задньої частини цього будинку? Яка необхідність нам діставатися заднього двору? Запитав Паркер з роздратуванням. І давай без паніки. У мене нема повноважень мати такого помічника, як ти, під час виконання моїх службових обов'язків. І якщо я так роблю, ти міг би цінувати це. Маєш рацію, весело погодився Вімсі. Але давай проявимо оперативність, а вже потім будеш обурюватися, скільки тобі буде завгодно. Гадаю, це тут, через цей задній провулок. Рухайся швидко та зосередь увагу на дверях. 1, 2, 3, 4. Ага, ось і воно. Будь ласка, стеж за перехожими, які можуть з'явитися. Вибравши заднє вікно, яке, на його думку, належало квартирі місіс Форест, Вімсі миттю схопився за водостічну трубу і почав лізти по ній, неначе крадій. Приблизно на висоті 15 футів від землі він зупинився, потягнувся вгору і, здавалося, щось відчепив швидким ривком. А потім дуже обережно зліз на землю, тримаючи праву руку подалі від себе, ніби вона могла розбитися. І справді, на свій подив, Паркер побачив, що Вімсі тримає у пальцях келих на довгій ніжці, такий самий, як і ті, з яких вони пили у вітальні місіс Форест. «Що за чортівня?» – сказав Паркер.
Тихо, друже, ти бачиш за роботою кмітливого детектива Хокшоу, який збирає відбитки пальців. Хтось у травні збирає польові квіти, а ми – відбитки пальців. Саме тому я й позичив келих. Я замінив його на інший під час повторного візиту на кухню. Прошу вибачення за необхідність виконання цього акробатичного трюку, але єдина котушка ниток, яку я міг знайти, була майже вичерпана. Після заміни келиха я навшпиньках пройшов до ванної кімнати та вивісив його через вікно. Сподіваюся, що вона ще не заходила туди. Змахніть, будь ласка, пил з моїх брюк, шановний колего. Дотримуйтеся обережності, не торкайтеся келиха. На біса нам відбитки її пальців. Ну, ти мені ще подякуєш. Цілком можливо, що ця місіс Форест у розшуку Скотленд-Ярда. Але у будь-якому разі ти міг би порівняти відбитки із тими, що на пляшці, якщо вони там є. Крім того, ніколи не знаєш, коли відбитки пальців знадобляться. Це чудові речі у господарстві. Все чисто? Добре. Злови, будь ласка, таксі. Я не можу махати рукою з цим келихом. Це виглядає безглуздо смішно. Слухай, ну і? Я побачив ще дещо. Першого разу, коли я пішов за напоєм, я зазирнув у спальню. Та невже? Та вже. І як ти гадаєш, що я там побачив? І що? Шприц для підшкірних ін'єкцій. Оце так. Отак. І на додачу невинна маленька коробочка з ампулами та лікарським рецептом, де написано «Ін'єкція, місіс Форест, одна ін'єкція, коли біль дуже сильний». Що ти про це думаєш? Скажу тобі, коли отримаємо результату розтину, сказав Паркер, дійсно вражений. Ти ж не взяв той рецепт? Я сподіваюся. Звісно ж, ні. І я не інформував пані про нашу ідентифікацію та мету візиту, а також не отримав її згоди на вилучення сімейного кришталевого набору. Проте я записав адресу аптечного закладу. Записав? Вигукнув Паркер. Інколи, друже, у тебе спостерігаються спалахи раціонального детективного мислення.